Надзвичайну подію, яка сталася в нашій області, вона без перевершення, без перебільшення вона надзвичайна, тому що прецедентів в цьому ще не було за останні двадцять років в Україні, в нашій області, принаймні такого не було, щоб так грубо попиралися права людини, права адвоката, журналіста, правозахисника, як сталося в нашій області нещодавно силами працівників БНОНу нашої області і тими, хто їм допомагав. Значить, спочатку я представлюся, я голова Всеукраїнського об'єднання «Голос», звати мене Ростислав Гудзінський. Запрошені на нашу прес-конференцію головний редактор газети «Голос народу Івано-Франківщини», який проводив безпосередньо журналістське розслідування, пов'язане з такими ж зловживаннями подібними, і з якого, в принципі, і виріс оце, оцей прецедент, який зараз ми розповімо вам. Сергій Вікторович Мельник, адвокат, він теж член нашої громадської організації, захищає людей, які незаконно були порушені їхні права.
Приводу проводиться журналістське розслідування. Нами виявлені свідки, які можуть підтвердити про те, що працівники міліції діяли незаконно, проводили обшук в помешканні незаконно, це було після дванадцятої години ночі.
другого нуль сьомого з п'ятнадцятої нуль нуль я знаходився на зустрічі згідно встановленого порядку своїм підзахисним Рощенком. При виході з СІЗО вже о шістнадцятій сорок п'ять мене попросили зайти в слідчий кабінет, там закрили ззовні, ззовні закрили слідчий кабінет двері, я в цьому кабінеті знаходився сам один. Ніхто мені нічого не пояснив, ніхто мені нічого не сказав. Незважаючи, що протягом тих двох годин я постійно стукав в двері, не зупиняючись, ніхто до мене навіть не підійшов і навіть слова не сказав. Таким чином, мене утримували без води і без права виходу в туалет навіть до того, як з'явився начальник БНОН Шнуренко разом з експертом чи чотирма своїми підлеглими. Я неодноразово, з моєю участю точніше, неодноразово допитував всі працівники БНОН і в прокуратурі, і в суді, і там вони давали суперечливі покази, і вони коли бачать, що справа не клеїться, щось недобре, тому я вважаю, що вони обізлились на мене. Вони просили мене залишити, не захищати цих людей, але я, звичайно, що в силу присяги адвоката не можу відмовитися від їхнього захисту. Своє спростування працівники СІЗО виставили на сайті повідомлення про те, що нібито такого не було. І заявляють, що під час обшуку у людини, яка там знаходиться ув'язнена, вилучена речовина, речовина невідомого походження, яку засуджений заховав у підкладці спортивних штанів.
Дана речовина виявилась зубом, який він зберігав на протязі всього року, що свідчить про те, що його ніхто з того за цей весь час не обшукував так, як треба. Це було зроблено іменно в той день, коли я прийшов. Це все було сплановано, я, на мою думку, і я так думаю, що не обійшлось без того, що проводилися оперативно-розшукові заходи відносно мене, якісь певні, всупереч статті, згідно закону про адвокатуру, проведення стосовно адвоката оперативно-розшукових заходів чи слідчих дій, що можуть проводитись виключно з дозволу суду, здійснюється на підставі судового рішення, ухваленого за клопотанням Генерального прокурора України. Це є стаття двадцять третя Закону України о гарантії адвокатської діяльності. Ця стаття була порушена. Далі, після того, як не було жодного слідчого, працівники СІЗО посилаються на те, що вони викликали слідчу оперативну групу. Ніякого слідчого не було. Був тільки Шнуренко, начальник БНОН області, який безпосередньо всім цим керував. Було четверо підлеглих, причетних до справи Ровінського. Він особисто проводив відеозйомку мого обшуку, коли мене роздівали, вплоть до того, що відривали навіть підкладку на туфлях. Після завершення відеозйомки мене ненавязчиво, не буду казати, наручників не одівали, просто в супроводі двох осіб справа і зліва відвели до машини і сказали, дасте пояснення на міському управлінні Міністерства внутрішніх справ по вулиці Бельведерській, ми вас відпустимо додому. Привезли туди, довго писали пояснення, довго бігали. В двадцять першій годині, а, з СІЗО я вийшов о дев'ятнадцятій нуль нуль, тобто весь цей час мене утримувало там, відповідний запис є в журналі виходу. дев'ятнадцята нуль нуль мене звідти випус-, випустили, нібито вже в руки передали працівникам БНОН. Після цього відвезли на Бельведерську, там коротеньке пояснення на одному листочку відбирало ще дві години. О двадцять першій годині мене відвезли на медичне освідчення, на факт вживання наркотичних засобів. Є довідка про те, що такий захід здійснювався, відсутній факт вживання наркотиків. Треба було бачити е, ті посмішки, ті, ту зухвалість, е, з якою вони були впевнені, не знаю, в чому вони були впевнені, на що вони сподівались, як це все принизливо відбувалося по відношенню до адвоката. Крім того, я давно працюю. За цих чотирнадцять років таких ретельних обшуків фактично ніколи СІЗО не проводить. І такої поведінки стосовно адвоката також не відбувається. Я ж з свого досвіду знаю, що на те, щоб визначити, є це наркотичний засіб чи не є це наркотичний засіб, достатньо півгодини, максимум години. На протязі всього часу мені повідомляли, що довідка є, не хвилюйтесь, наркотичний засіб Її не показуючи. Після освідчення мене попросили, знову ж таки, не одягаючи наушників, просто в супроводі двох осіб, справа і зліва, привели назад на вулицю Бельведерську. Нібито для того, що хочуть мені задати пару, декілька запитань, щоб це всі питання з'ясувати, начальник міліції, слідчі прокуратури. Я, не знаючи на той час, що відбувається, ніхто мені толком нічого так і не пояснив. Це вже все, що я розповідаю, стало відомо пізніше. Повертаюсь як законопослушний громадянин, сподіваючись на якесь нормальне ставлення, нормальне відношення. Після того, як я повернувся з медичного освіч... з медичного огляду, мене утримали там ще до нуля сорок. Про що також є відповідний запис у журналі чергової частини. На протязі всього цього часу жодних дій ніяких не проводилось, крім залякування мене, крім примушування мене до дачі показів. Примушування відбувалось, ні, мене не били, слава Богу, до цього не дійшло, ніхто рукоприкладством не займався. Але примус був чисто психологічний, не знаю, на що вони сподівались від юриста, який має двадцять один рік стажу. Пояснював, що є відеозапис, як я передаю наркотичний засіб, що є покази того ув'язненого, що він говорить, що я йому приніс наркотичний засіб, погрожував обшуком, розділив мене до гола, мій знайомий привіз мені одяг, я переодівався там. Віддавав цей весь одяг на експертизу. Ну, коли мене відпускали, то одяг віддав, його навіть на експертизу не забрали. Я хочу звернути вашу увагу на то ставлення, на ту зухвалість, на ті ухмилки тих працівників БНОН. І, ну, це та людина, яка того не пережила, це дуже важко всі ці обставини описати, коли я приходив. І з цих слів було зрозуміло, що як тільки я скажу, що я залишаю захищати цих людей, або я буду там не таку принципову позицію, мене відразу відпустять. Коли їм не вдалося, що з приводу ще скарги щодо е, працівників СІЗО, я на них особливих претензій до них не маю, тому що, як люблять казати наші працівники міліції, з оперативних джерел мені стало відомо, що план, який вони, який вони хотіли втілити в життя, не відбувся тільки по одній причині, що працівники СІЗО відмовились підмінити ту речовину, яку вилучили, на дійсний наркотичний засіб. Тільки завдяки працівникам СІЗО цей засіб не був підмінений. А інакше би було би дуже важко виправдатись, оскільки Свідків там немає. Це є режимний об'єкт, свідками там можуть виступати тільки безпосередньо самі працівники СІЗО або запрошені працівники міліції. Нібито в складі слідчого оперативного зроблено не було.
І тепер дивіться, ну от працівники вас в СІЗО безпідставно закрили, ви кажете, в кімнаті. Тобто вам нічого не сказали, абсолютно нічого не повідомили, просто
Нічого не пояснили. Просто запросили в кабінет, ніби там ми присядемо і будемо там говорити. Як тільки я зайшов, відразу за мною закрились двері, і скільки я не стукав, мені ніхто не відкрив і нічого не пояснив.
коли приїхали е, значить, працівники ОБНОНу, вам пред'явили якісь звинувачення?
Нічого. Відразу, як тільки відкрились двері, Шнуренко вже стояв з відеокамерою і казав, зараз буде проводитись особистий огляд адвоката. Ну це все під відеозапис, під відеокамеру.
Ні, ну а на основі чого, от ви ж,
Не пояснили нічого.
ну ви не казали, що ви е, хочете це в присутності адвоката, що вам е, потрібен адвокат в такому випадку?
Я хотів з'ясувати, я хотів це з'ясувати. Ну, адвоката я не просив, оскільки сам адвокат. Я в своїй компетенції не сумніваюся.
Ні, ну вон, ні, ну, ну ви не сумніваєтеся, але питання в тому, що це стосується, ви вже тут якби знаходитесь в іншому становищі, і ви могли е, попросити адвоката.
Мені не було надано навіть такої можливості, тому що
Василь Васильович.
Тобто вони вас не, вони вас, е,
як тільки двері відкрились, відразу почали знімати і сказали, буде проводити.
працівники міліції повинні би вам були сказати, е,
Порушила сама процедура. Діло в тому, що до порушення справи не можна взагалі проводити будь-яких слідчих дій.
ні, ну, ні, воно зрозуміло, я просто, ну, нехай вони вже там, ну, що, допустим, пред'явили звинувачення, там пред'являють, всяке воно ж буває, так?
Будь-яких.
І тоді ж не повинні там вам надати можливість, якщо вони якісь звинувачення пред'являють, не пред'являли на, на адвоката, так же саме.
Навіть на, мені тоді не пояснили, і навіть відбираючи пояснення, так само нічого не пояснили. Єдине, що запитання Шнуренка, воно записано в моєму поясненні, його особисто рукою то запитання записано, чи відомо мені, що не можна проносити на територію СІЗО наркотичні засоби і психотропні речовини. Отаке запитання прозвучало, тому я зрозумів, що це стосується якихось наркотичних засобів. Адвоката. Орган або посадові особи, які затримали адвоката або застосували до нього запобіжний захід, зобов'язані негайно повідомити про це відповідну раду адвокатів регіону. Такого неповідомлення не було зроблено на протязі всі, всього часу, починаючи з шістнадцятої сорок п'ять, ну і до ранку. Відпустили мене в нуль сорок, але за весь цей період і навіть зранку ніхто нікого, нікому нічого не ймовірно. За стільки годин не визначити, що це не є наркотичний засіб, знущатись над адвокатом і намікати йому постійно про те, що він нібито займає неправильну позицію по захисту певних осіб, я вважаю це втручанням.
Зобов'язані покинути територію режимної установи до двадцять другої тридцять. За цей період часу чи був складений такий дрібонький документ, як е, протокол вашого затримання?
Взагалі ніякого, я закритий, без ніякого повідомлення, знаходився в слідчому кабінеті, ніхто мені нічого не пояснював. Там я знаходився до дев'ятнадцятої нуль нуль.
Е, трохи раніше, то е, до вісімнадцятої сорок п'ять я знаходився сам один закритий. Приблизно вісімнадцята сорок п'ять з'явився Шнуренко з відеокамерою, провели мій огляд, і ми після цього в дев'ятнадцятій нуль нуль вийшли з території СІЗО, про що був зроблений відповідний запис. А о двадцять першій нуль нуль я вже проходив медичний огляд на стан вживання наркотичних засобів по вулиці Млинарській.
Тобто, чи, чи правильно я розумію, що проведення, скажімо, вашої там, перевірки на стан на вживання наркотичних засобів передувало порушенню, і навіть не порушенню кримінальної справи, зараз так не можу, реєстрації, реєстрації повідомлень.
Навіть повідомлення мене передувало. Так.
Тобто, фактично, слідчо-оперативні дії проводились до того, як отримали на це відповідне право.
Так, і навіть е, пояснення, яке він подав,
А огляд?
Огляд у
Огляд на СІЗО.
все було зроблено до двадцять першої нуль нуль. А після того, після двадцять другої тридцять, я вже просто сидів і чекав, коли заберуть той одяг, що я себе зняв, вплоть до трусів, вибачаюсь. Я його тримав в руках, тому що мені навіть так і сказали, що не хвилюйся, ми сліди е, на одязі знайдемо. Тому я той одяг з рук не випускав, чекав, поки прийдуть поняті, щоб його можна було захова-, запакувати і в присутності понятих відправити е, на експертизу. Ще хотів би зауважити, що я особливо м, в вікно не пригав, е, рішотки не виривав. Чому? На той час я не знав взагалі, що і як відбувається. Зараз, не зараз точніше, а тільки на третій день дізнавшись, що це всього-навсього зуб, я зрозумів, що це було просто знущання, це було просто помста за мою правову позицію по кримі-, по справі, яка розглядалася.
Але чи з тої сторони, от, ну, вони зареєструються.
Ну, ми не знаємо, що вони там роблять.
Не знаю, вони ж не прийшли, бачите, не хочуть пояснювати.
Я чекав десять днів, які даються згідно закону на проведення перевірки і дачу мені якоїсь відповіді. Е, десять днів пройшло, ніхто мені нічого не повідомив, е, на мої усні звернення ніхто не реагував, я вирішив письмові запити вже ніякі не писати, а відразу понаписувати заяви про щодо вчинення відносно мене незаконних дій.
Ну, ви бачите, що представники не пенітенціарної служби, не працівники міліції, управління внутрішніх справ, не прокуратури проігнорували наш запит. Це про що свідчить? Про те, що їм нема просто що пояснювати, тому що кричуще порушення закону. У нас взагалі діяльність пана Шнуренка, вона є загрозливою до, для людей нашої області, тому що і для працівників, з якими він працює. Тому що, зауважте собі, за два роки його діяльності до кримінальної відповідальності з його підрозділу притягнуто чотири чоловіка, а він ніякої відповідальності не поніс, знову перебуває на посаді.